Це ще нічого, не минуло й десяти секунд, як тихий коридор перетворився у вулик. Дітям зовсім не до навчання.
Хотілося, думала, що буде ще карантин, тому дуже хотілося залишитися вдома.
Погуляти, поспати, а не йти в школу.
Я вже привик до різних змін, та мені було це як звичкою.
Старшокласники більш свідомі, на носі ЗНО й на байдики нема часу, а молодших вгамувати дуже складно, особливо на перерві.
Вони не можуть вийти десь на подвір'я, погратися, позайматися якимось рухливими іграми, поспілкуватися. І ну, виходить так, що в школі оця активність в якихось будівлях, вона більше проявляється.
Учителі вже звикли, що перший-другий тиждень після канікул учні адаптуються, запізнюються до школи, перешіптуються на уроках. Емоції просто зашкалюють. Розповісти хочеться багато, друзів давно не бачили. Та уроки від цього менше не стає. Навантаження вводять не поступово, а з першого дня навчання.
сімнадцять предметів, дев'ятнадцять предметів, мусимо їх виконувати. Я вважаю, що треба змінити зміст освіти, залишити менше предметів обов'язкових, три, п'ять, ну максимум сім обов'язкових предметів. А решта повинні вибирати діти, учні, батьки, вчителі, варіативно складово.
А ще педагоги ніяк не звикнуть. На перервах діти обговорюють ситуацію в країні, навіть третьокласники. Вони засмучені новинами та не по-дитячому співпереживають військовим. Спеціалісти закликають батьків приділяти більше уваги своїм чадам, адже розпорядок дня, здорове харчування втрачає сенс, якщо емоційний стан пригнічений.